Всім доброго дня! Розглянемо два будинка на продаж. Продається будинок в селі Ганнопіль Тульчинського району Вінницької області. Загальна площа п'ятдесят шість квадратних метрів, всередині дві кімнати, коридор, веранда. Опалення комбіноване. Для альтернативного опалення є піч, щоб опалювати дровами. Із комунікацій газ, електрика. На подвір'ї господарчі приміщення, загальна площа земельної ділянки двадцять п'ять соток. На території садок з фруктовими деревами і город. Вартість дому п'ять з половиною тисяч доларів. Це оголошення власників. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. В селищі є школа, церква і продуктові магазини. До районного центру дев'ять кілометрів. В місті Тульчин є лікарня, багато різних магазинів, школа, дитячі садочки, відділення банку, пошта та інше. Продається будинок з необхідними комунікаціями. Загальна площа п'ятдесят шість квадратних метрів, в будинку п'ять кімнат. Підключено газ, центральне водопостачання, електрику. Опалення індивідуальне газове, для альтернативного опалення є грубка. Хатинка побудована з цегли, в цілому має досить житловий стан. Для користування залишаються побутова техніка і меблі, зроблений косметичний ремонт. В хаті останнім часом ніхто не проживав. На подвір'ї колодязь, санвузол, погріб, сарай та інші господарчі прибудови. На ділянці город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа земельної ділянки двадцять дев'ять соток. Знаходиться дім в селі Краснопілка Гайсинського району Вінницької області. В цьому селищі є школа, відділення пошти, аптека, продуктові магазини. До міста Гайсин двадцять сім кілометрів. Вартість будинка двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Продаж будинків від власників, без комісій.